Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село, щоб оглянути чудовий будинок, який може стати вашим затишним гніздечком. Давайте разом пройдемося по подвір'ї та всіх кімнатах і оцінимо всі переваги цього житла. Село розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя – магазини, школа. Ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Язвинки – село в Україні, у Немирівській міській громаді Вінницького району Вінницької області, за чотири кілометри від станції Фердинандівка. Населення становить триста дев'ятнадцять осіб, розташоване за одинадцять кілометрів від районного центру та за сорок кілометрів від Вінниці. Поблизу є села Гунька, Козаківка, Супрунівка. Працюють початкова школа, клуб, бібліотека, медпункт, магазин. Поблизу сіл Гуньки та Супрунівки виявлено залишки двох поселень трипільської культури. Це цегляний будинок в мальовничому селі. Велика прибудинкова територія, двір, дворик для господарчих цілей, фруктовий родючий сад, город, літня кухня, сарай, погріб, цегляні. Будинок цегляний, добротний, чотири кімнати. Газифікований, парове опалення, новий котел. В будинку організована кухня, газова плита, газифікована літня кухня, газова плита, капітальні металеві ворота, присутні додаткові господарські споруди, криниця у дворі з водою, є можливість розширення двору, зручності на вулиці, опалення газове, парове. Також присутня функціонуюча піч та дров'яна плита. Хороший варіант для дачі або проживання в селі. Право власності на будинок, земельну ділянку оформлені. Чому варто обрати цей будинок? Ціна – п'ять тисяч доларів. Ідеальна пропозиція для власного житла чи дачі. Локація – Вінницька область, село з розвиненою інфраструктурою, магазини, школа, пошта та інше. Комфорт, газове опалення, криниця, літня кухня, гараж, фруктовий сад. Інвестиція у нерухомість – чудова можливість для вигідного придбання нерухомості за доступною ціною. Переваги цього варіанту – будинок чудово підійде як для постійного проживання, так і для використання як дачний будинок у Вінницькій області. Це поєднання затишку, природи та зручностей сучасного життя. Як бачите, будинок розташований на просторій ділянці, є все необхідне для комфортного проживання, місце для відпочинку, мангал для шашликів, а для любителів городництва – родюча земля.
Також на ділянці є літня кухня та інші господарські будівлі. Це краєвиди села Язвинки. Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які залишу в описі до каналу. Коментуйте, запитуйте. Дякую за перегляд.